Друзі, вітаю в Валенсії. Хочу показати вам, які прекрасні дерева тут ростуть в самому центрі міста. Якщо хтось знає, що за дерево, то скажіть, будь ласка. Тут триває будівництво, реставрація. Ось такі просторі, гарні, чисті вулиці і старовинні будівлі. Видно хрести на будівлі. Ось такі католицька церква, напевно. Температура десь 26 градусів, 25. Дуже класно. Вологість повітря хороша, приємно, легко дихається, свіже повітря, незважаючи на великий потік машин. Місто зелене, гарне. І сьогодні ми зустрінемося із Жолобком Романом, людина, легенда, який займається трюфелем більше 30 років, наш земляк із Калуша. Почастує нас трюфелем. Ми пройдемо, подивимося на прекрасну природу і на цей храм. Такий в іспанському стилі ставні, щоб не було жарко, спекотно. І досить грубі стіни також для того, щоб і оборонятися, і для того, щоб не було так жарко. Бачимо глобус, арфа, якісь пензлики, все таке для малювання, мистецтва, науки. Скоріше всього, що це якийсь університет такий.